Вітаємо! В ефірі програма "Мистецтво сучасного читання". Ось ви зараз бачите диплом, виданий громадською організацією "Молодіжне телебачення Фест-ТВ". Це спеціальна відзнака, що має символічну назву "Мистецтво сучасного читання". Знаєте, я є автором ідеї міжнародного фестивалю «Щастя творчості», який на Слобожанщині започатковано у місті Харкові і вже відбувся вдруге. І наприкінці двадцять третього року ми започаткували таку спеціальну рубрику, спеціальний проєкт «Популяризація читання». Ми заохочуємо дітей, молодь, підлітків, дорослих, студентів, дорослих співвітчизників до популяризації читання. І навіть після того, як завершилася офіційна частина, коли вже видані дипломи, подарунки, спеціальні відзнаки, то ми заохочуємо наших молодих авторів продовжувати розвиватися в літературній творчості. І гарний яскравий приклад цьому Олена Серік, яка є дев'ятикласницею Харківського державного музичного ліцею, успішно займається професійно музикою, грі на флейті, бере участь, перемагає в різних міжнародних всеукраїнських фахових музичних конкурсах, а водночас вона також активно розкриває свої таланти в медійній творчості, основи медіаграмотності. На каналі leonid gapeev «Щастя творчості» вона періодично бере участь в різних читацьких прес-клубах. І от ми вирішили в рамках конкурсу публіцистики «Сяйво», який провела громадська організація «Молодіжне телебачення Фест-ТВ», вирішили заохотити не тільки тих дітей шкільного віку, які посіли призові місця з першого по третє, а також авторів інших цікавих сюжетів, ну, скажімо так, не менш достойних, але не може бути дуже багато лише призових місць. Але на погляд журі, і мою ініціативу журі підтримало, варто заохотити інших. От мистецтво сучасного читання – це спеціальна відзнака, що тут ви бачите в дипломі. Це не просто символічна красива назва. Насправді Олена якраз в наших ефірах і займалася такою рубрикою популяризації читання. Це мистецтво сучасного читання. Є окреме відео, нещодавно створене, де ви можете побачити, як вона популяризує читання, як це творчо, креативно відбувається на фоні різних цікавих фотографій. От в мене теж тут, я зараз на фоні Семенчика. Це Семенчик, Богданчик і також Рожевий коник. Це наші активні вболівальники в процесі сучасного читання. А Оленки на її екрані на фоні, де ми знімали той відеосюжет, якраз дуже багато цікавих фотографій на теми прочитаних книжок, переглянутих телевізійних сюжетів. Насправді дуже мотивує от такий креативний підхід до сучасної творчості. І тепер хочу показати наші книжкові подарунки. Ми дякуємо журналу «Однокласник». Це сучасний всеукраїнський журнал для наших українських підлітків. І тут дуже-дуже багато різних таких цікавих матеріалів, дуже така класна кольорова сучасна поліграфія, дизайн. От, і я перед тим, як вибрати журнал в подарунок, звичайно, я подивився, деякі матеріали почитав. Ну, знаєте, як експерти говорять, перш ніж пригощати якоюсь стравою своїх друзів, то варто скуштувати самим. Отже, я скуштував. Рекомендую до читання, насправді. І перший матеріал, який хочу порекомендувати, прочитати. Не бійтеся своїх найсміливіших мрій. От така рубрика про сучасну творчу молодь. Якраз Ярослав Рогальський про музику, кохання і ЗНО. Актуальна тема для старшокласників, дійсно так. Дуже такий розгорнутий матеріал в формі інтерв'ю, який підготувала Анастасія Баранюк. От, і з яскравими ілюстраціями. Ну, коротко так тільки озвучую, що, про що тут йдеться. Ярослав Рогальський в свої п'ятнадцять не тільки співак та автор пісень, а ще й півфіналіст телеконкурсу «Голос Діти п'ять». Це на дату випуску влітку двадцять першого року було створено. От. Але, скажу вам чесно, такі публікації, вони не втрачають своєї актуальності, навпаки, як класні раритетні автомобілі, вони на аукціонах потім все дорожче і дорожче коштують, а літературна творчість, такі класні випуски журналу, вони залюбки потім живуть в домашній бібліотеці, і є що згадати, є що перечитати, переосмислити, це дуже-дуже важливо. От. Знаєте, класна публікація, я б залюбки залишив би в своїй домашній бібліотеці, але це задум такий для творчої молоді, щоб вони розвивалися, то я з задоволенням передаю цей подарунок. От, головне не боятися своїх найсміливіших мрій. І це дуже-дуже так важливо сьогодні. Ну, також цікавий є матеріал писати попри все.
Про Назара Мулика, який пише в жанрі фентезі. Є тут такий ще матеріал, тому що насправді сьогодні можу трошечки похвалитися, відкрити маленький секрет. Мені це приємно було почути, дізнатися про це. От нещодавно, коли Олена їздила на один із конкурсів в Україні наживо, з рідного міста в інше місто їздила, і до неї підійшли тележурналісти поспілкуватися, взяти інтерв'ю. Вона про Леоніда, про мене згадала якраз, що ми на наших заняттях, на уроках ефірах якраз проводили такий ігровий практикум, такі ігрові уроки ефіри, ігрове дитяче громадське телебачення. Воно хоча ігрове, воно цілком справжнє. У нас поступово збільшується кількість наших підписників, наших глядачів. Вони ставлять свої щирі вподобайки, ми за це дякуємо. Не забувайте ставити вподобайки, це дуже важливо для підтримки наших юних авторів. От, підписуйтесь на наш канал. Так от, якраз вона згадала про мене, коли поїхала туди виступати в професійній музичній сфері. Знаєте, вдало поводитися перед телекамерами, упевнено в собі, вільно, розкуто. Це дуже важливі такі практичні навички основ медіаграмотності, чому ми якраз і навчаємо. От, писати попри все, дуже цікавий такий матеріал. Я от прочитав е, також це невеличке інтерв'ю. От ви бачите цю ілюстрацію. І зараз зачитаю вам головну думку. Не можу про це не сказати, не поділитись, тому що таке запитання було до письменника. Потрібно кожного дня сідати і писати хоча б годину. Що думаєш про це? Пролунало таке запитання до професійного письменника. Відповідь. Письменництво передусім робота. Муза і натхнення відпочивають, тому що професійний письменник повинен працювати щодня, накопичувати знання, покращувати стиль. Думкам потрібно давати вихід. Їх не можна залишати в голові. Вважаю, якщо писати книгу, якщо писати книгу тому, що потрібно, а не через власне бажання, то читач відчує фальш. Потрібно вливати в неї власні сили, тоді все буде жваво і динамічно. Отже, головна думка в чому? В тому, що треба, як артисти балету щодня перед станком тренуються, як професійні музиканти, як всі інші, як спортсмени і не тільки, треба постійні тренування проводити. І письменництво це також щодня треба писати, але тут поєднання відбувається і те, що ти щодня це робиш професійно, а апетит, він надходить під час їжі. І апетит, і натхнення, то все буде. Але така професійна, якби, ремісництво, такий, такий, як би сказати, фаховий підхід, така творча майстерня має відбуватися щодня, як велосипедисти. Кількість кілометрів велопробігу. Запитують одне в одного, скільки в тебе пробіг кілометрів. От так само, скільки в тебе пробіг сторінок щодня. От. Тому я вважаю, побажаю нашим молодим авторам дійсно щодня, от світла немає, як зараз, чуємо звуки генераторів, ну я трошки прикрив, щоб вони нам не заважали, але я їх чую. От. То у будь-який момент можна взяти блокнот, записувати нотатки. Головне, навіть, навіть почати. Навіть сьогодні ти напишеш якусь коротеньку текстовку, почнеш тільки головні думки, головні тези, там якісь короткі підзаголовки, то вже добре. Ти вже зробив перший крок. Далі буде. І далі які матеріали в журналі «Однокласник». Зараз ще подивимося. Ну, місце роботи косплей. Взагалі дуже сучасна тема. Як можна заробити на івентах, на виготовленнях викрійок, на замовлення різних костюмів. Дуже пізнавальний, сучасний, актуальний матеріал. Я думаю, що то буде дуже-дуже цікаво для Олени, як старшокласниці, подивитися на це. От, тому що варто розвиватися в різних сферах творчості. І тут є літературний однокласник, такий додаток. Це така літературна, психологічна розрада для справжніх поціновувачів сучасного читання. Це є мистецтво сучасного читання. Ми читаємо самі, ми розповідаємо, ми ділимося враженнями, ми виступаємо в ефірах, і ми таким чином, у такий спосіб передаємо цю естафету творчості до широкого загалу, для інших. От. Дуже класні сюжети, я їх тут читати не буду. Оленка їх сама зможе почитати. Навіть є такий сюжет, авторка Наталія Ясіновська. Неоднозначна і інтригуюча назва «Лист прянику». Так, цікаво. Це як сюжети до чаю, до кави, знаєте, теплі сюжети до кави. Ми теж робимо ефіри гарного настрою, це теж важливо, щоб ми з вами знаходили різні сфери творчості. Невигадані історії, є така тут рубрика, також можна почитати, подивитися, дуже-дуже мотивує, тому що журнал «Однокласник», він дуже мотивує сучасних підлітків до пізнання світу. От, наприклад, географія, рубрика «Глобус України», Хортиця, подорож стежками минулого. Ну, сьогодні ми переживаємо такі часи, що подорожі не завжди відбуваються через заходи безпеки, але зробити літературну мандрівку цілком можливо, навіть коли світло виключено, коли сонце світить. Зате дякуємо Богові, спасибі, так. Ви згодні? Я теж. Чи міцні у тебе нерви? Теж дуже актуальний такий тест. От сьогодні шкільна освіта, багато тестів, як на мене, забагато. Ну, такі реалії життя. Іноді можна взяти п'ять хвилиночок свого часу, приділити для саморозвитку, для самоаналізу. Дякуємо журналу «Однокласник» за такий класний, цікавий подарунок для нашої творчої молоді. Це Олена Серік, спеціальна відзнака мистецтва сучасного читання на конкурсі публіцистики «Сяйво» дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, це ще не все. Тут ще одна є цікавинка. Музика, мистецтво – це така сфера творчості, де варто вивчати психологію людських стосунків. І от саме такі сюжети, вони надихають до такого креативного пізнання світу. І в цьому естафету творчості можуть нам продовжити принцеси-танцівниці. Це класичні історії за мотивами казки братів Грімм, ілюстрації Алесії Трунфіо. Ось така класна книжка. Коли дванадцять прекрасних принцес прокидаються щоранку, їхні батьки, їхні бальні туфлі стоптані до дірок. Король спантеличений і прагне дізнатися правду. Чи зможе звичайний солдат розкрити цю таємницю, одружитися з однією з принцес-танцівниць? Я прочитав, коли цей сюжет, ми робили ще сюжет в ефірі на нашій студії «Щастя творчості». Дуже багато виникає цікавих запитань. От дванадцять красивих дівчат, кого з них вибрав потім той сміливий хлопець, який таки одружився з однією з дванадцяти принцес? Як він зміг ту таємницю розкрити? Е, суперові такі класні ілюстрації. От, це, знаєте, книжка така, е, я б умовно назвав цю рубрику «Територія дитинства», що і дітям, і дорослим нашим глядачам для сімейного читання, почитати, обговорити буде завжди класно для такого класного, е, гарного настрою. От, і навіть як вони жили, от ви подивіться. дванадцять оцих ліжок, величезна зала, ось так всі на рівних, всі дванадцять принцес і стурбований тато, який намагається розкрити ту таємницю, а він то не розкрив, то авторство іншого хлопця, молодого сміливого солдата. От коли він цю таємницю перед королем озвучив, той не повірив, чи то правду каже наш Сміливий солдат, як він запитав, чи правду каже солдат, чи все це дивовижні вигадки та фантазії, запитав король у доньок. І принцесам довелося розкрити батькові таємницю. Ось так це відбувалося. Насправді дуже класна така книжка. Класика, як класична музика, вона завжди є актуальною, свіжою, молодою і життєстверджуючою за своїм таким внутрішнім змістом. Ми дякуємо за цю книжку видавництву «Жорж». І останній читацький приз, читацький подарунок. Передостанній – це такий календарик, молодіжне телебачення ФСТВ, яке провело цей конкурс публіцистики «Сяйво». Це спеціальна відзнака мистецтва сучасного читання. А це, ви бачите, такий класний літературний альманах. Видається в місті Хмельницький, і ми дякуємо пані Лілії Стасюк за цей альманах. І наші українські родини, наші творчі родини українських співвітчизників, і Олена Серік, як один із яскравих прикладів серед таких, зможе надихатися творчістю. І знаєте, не просто творчістю, а такої е, позитивної, оптимістичної. От один з таких віршів я якраз хочу вам на завершення прочитати з цього літературного альманаху. Автор Олексій Гаврильців з Львівської області. Альманах доволі свіжий, двадцять перший рік видання. От. І сміх, і радість всіх врятує. Веселий гумор всіх згуртує. Ти веселися і радій. Усмішкою ти всіх зігрій. Веселий гумор – стиль життя. Продовжить він усім життя. Ти посміхнися, зачаруй. Усмішкою ти всіх здивуй. І кожен день не забувай. Усмішкою людей ти зустрічай. Хай сміх і радість буде все. Любіть життя понад усе. Ось так. Ми хочемо побажати нашим глядачам дійсно любити життя. Дякуємо всім нашим митцям, видавцям за такі класні книжкові читацькі подарунки. Видавець Лілія Стасюк, видавництво «Жорж» за таку класну книжку класичних історій, всеукраїнський журнал «Однокласник». Ну і, звичайно, ми дякуємо молодіжному громадському телебаченню ФСТВ за таку можливість розкриття талантів сучасної молоді. На цьому дякуємо за увагу.